Вітаю вас на 18-му занятті базової англійської. Сьогодні ми з вами навчимося описувати місце знаходження речей та живих істот. Поговоримо сьогодні про місцеві прийменники, розглянемо їх за допомогою картинок та корисних прикладів. Що таке місцеві прийменники з англійською prepositions of place? Це такі маленькі слова, які вказують нам на місце знаходження предметів та знову таки живих істот. Давайте ми з вами подивимося на картинки. І розглянемо кожен з них. І так, почнемо. Перше. The ball is in the box. Тут наш прийменник це слово in українською в. Використовуємо його для того, щоб описати, що щось або хтось знаходиться в чомусь, так? В. Наступне. The ball is on the box. М'яч знаходиться на коробці. On – на. The ball is under the box. Under PID. The ball is behind the box. Behind Posado. The ball is in front of the box. In front of Popardo. The ball is between the boxes. Between MISH. The ball is near the box. Near TANUS PUBLEZO. І останнє: The ball is next to the box. Next to означає поруч з і використовуємо, коли щось знаходиться ну, дуже близько один до одного. Сьогодні ми з вами зробимо практику нашої теми, не у кінці заняття, як зазвичай, а посеред, тобто прямо зараз. На екрані ви побачите речення, у яких нам потрібно обрати правильний місцевий прийменник. Ставте відео на паузу, подумайте над своїми відповідями та повертайтеся до перегляду правильних відповідей разом зі мною. Перевіряємо. Can you see Pete? He's between Greg and Paolo. Dale. Francesca works in an office. Please don't stand in front of me. I can't see anything. Our apartment is near Anna's school. It's only 10 minutes by car. My headphones are on the shelf. A medium sized t shirt is between a small size. And a large size. I'm not cold. I have two t shirts and a jumper under my jacket. Could you sit next to me and check my answers to exercise five? My eight year old daughter often stands behind me and reads my emails. I have 20 euros in my wallet. online. <laughs> І з радістю запрошую вас на свої заняття. Для запису до мене на заняття переходьте за посиланням в описі до цього відео та заповнюйте коротеньку анкету. Я впевнена, що ви впоралися з цим завданням. Я перед нашим практичним завданням наголошувала на тому, що воно в нас є посеред відео. Це було зроблено тому, що я також хочу вам надати ще дуже корисну інформацію з приводу наших двох прийменників Ін та ОН. А саме я хочу вам розповісти про інші корисні випадки, коли ми можемо використовувати ці прийменника. Прийменник IN ми також можемо використовувати, говорячи про країни. Наприклад, я проживаю у Польщі, I live in Poland. Друге. Для міст. Наприклад, вона зараз в Римі. She is in Rome now. І третє, це для того, щоб сказати на фото, на малюнку, на картині. Наприклад, що ти можеш бачити на цьому фото? What can you see in this photo? Я можу бачити сонце на цьому малюнку. I can see the sun in this picture. Прийменник on можемо використовувати з поверхами. Наприклад, вони живуть на другому поверсі. They live on the second floor. Зі сторінками. Наприклад, подивіться на фото на сторінці 10. Look at the photo on page 10. І третє, це для того, щоб описати, що знаходиться на стіні. Чи в тебе є картини на стіні? Do you have any pictures on the wall? Щоб попрактикуватися з цією темою, відповідайте на ці питання у коментарях обов'язково повним реченням та з правильним прийменником. А я вам дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступне відео нашого курсу. Та пам'ятайте, що будь-яка ваша реакція це величезна мотивація продовжувати знімати відео англійською для вас. А якщо вам дуже сподобалося це відео і ви бажаєте підтримати мене трошки більше, тоді ви можете пригостити мене кави за QR-кодом, який ви можете бачити на екрані, або за посиланням у описі до цього відео. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео!